Тож бійтеся своїх бажань, бо вони мають властивість збуватися. Сьогодні була в магазині, робила покупки. В м'ясному відділі замовила м'ясо, фарш та курячу печінку. Сказала, десь грам 300. Коли мені зважили, я подивилася, ну там нема що готувати, думаю, треба було брати вдвічі більше. Ну, вже зав'язали, вже віддали, думаю, ладно, пішла. На касі розрахувалася і пішла додому. Потім розбираю сумки, дивлюся, а в мене два пакета печінки. Як так може бути? Я купляла один, і я це пам'ятаю. Але в мене такий самий пакет <laughs> з печінкою. Тобто я її пощупала, ну все, печінка, понюхала, нормально, все добре. І в чеку, ну, все, я ні за що не переплатила, але немає фаршу. А фарш мені не поклали. Тобто я не знаю, як там наплутали, що там, мабуть, хтось забув на касі печінку, її повернули назад. І, мабуть, якось продавчиня щось, ну, поклала те, що під рукою було, ну, десь мій фарш, <laughs> десь там і лежить далі. Тобто я пам'ятаю, що я дуже-дуже хотіла, думаю, треба було вдвічі більше замовити. Приходжу додому, а печінки вдвічі більше. Ну, от як так могло все співпасти, що ось так от воно буде, і все ж таки я отримую те, що я хочу. Ми часто думаємо, що щось взагалі нереально здійснити, що це неможливо, просто неможливо. Але можливо все. Світ так все підлаштує, так все зробить, що ми просто будемо сидіти і дивуватися, як взагалі таке може статися, і взагалі, як це можливо. Але таки можливо. Тому варто віднайти саме свої бажання власні, дуже цього захотіти, не боятися результату і діяти, скласти план і просто діяти. І світ побачить, і він підтягне такі можливості, що і подумати просто взагалі було неможливо. Але це буде можливо.